Привіт! Я цього року хочу посадити дуже багато циній. У мене тут прям така малесенька вже колекція назбиралася. Я зараз вам покажу, що я збираюсь цього року сіяти. Тут, до речі, будуть як більш такі звичайні сорти, так і більш щось таке цікаве. Бо спочатку я хотіла знайти суто якісь більш такі цікаві кольори, але мені не вдалося. І потім, коли я вже закупилася всім насінням, я знайшла прикольні сайти, де можна купити якісь цікаві більш сорти. Тож зараз покажу все, що я буду вирощувати по циніям. Тут будуть тільки цинії, майорці, тож погнали. І так, перші майорці, це ті, що я збирала, це в мене йдуть скабіозні. Я вибирала тут насіння те, яке йде махрове, тож своє насіння також є. Так, далі від Сидера я взяла ось такі зелененькі, потім жовті і оранжеві. Мені здається, ось ці квіти, якщо вони будуть дійсно відповідати ось так от по кольорах, то воно буде класно дивитися разом в букеті. Тому перші, другі, треті. Тут в мене по три пачки. Далі йдемо. Я ніколи не вирощувала кактусові цинії, то вирішила спробувати, бо на, на малюнку воно щось таке дивне, незрозуміле, але цікаво глянути, що з того всього вийде. Тому рожеву обов'язково, кольорову, для того, щоб, ну, якщо сподобається, то можна було взяти насіння саме тих кольорів, які мені сподобаються. І все-таки вирішила білу посадити, бо інколи дуже хочеться саме букет з білих квітів. А якщо мені буде не вистачати якихось квітів для наповнення, то буду брати цинію. І червона цинія. Я минулого року показувала, що в мене з неї вийшло. Я вирощувала тільки одну пачку, і це було просто дуже шикарно. Вони дуже класно цвіли, їх дуже легко продавати. І тому я цього року купила собі, здається, вісім пачок. Да, вісім пачок. Тут ще в мене космея, але то окремо. То вісім пачок я планую, це в мене буде ціла грядка з червоними циніями. Такс. Далі. Далі у нас, далі у нас рожеві цинії. Причому от тут різні фірми, і мені здається, що саме ось ці будуть однакові. Але, окрім ось цих, я ще взяла ось такі фіолетові і сині. І здавалося б, що отут по-любому має бути фотошоп, бо таких циній точно не буде. Але якщо ця фірма робить дві різні пачки під однакові квіти, то це буде крайне сумнівно. Мені дуже цікаво подивитися, наскільки вони будуть відрізнятися. Тож буду позначати собі, де саме які будуть рости, для того, щоб наглядно подивитися, що з цього вийде. Тому що синій колір виглядає, звісно, цікаво, але я впевнена, що воно точно буде не відповідати саме цій картинці. Далі я знайшла Ось такий от магазин в інстаграмі Friendly Garden. І там я знайшла рожево-лайм, рожево-лаймова з пурпуровою серединкою Queen Red Lime. Далі Queen Lime with Blush, лаймово-персикова з пурпурною серединкою. То мені дуже цікаво, що з цього вийде. А також тут бордюрних три види. Біла з жовтою серединкою, потім біло-рожева махрова і оранжево-рожева бордюрна. Це все бордюрні, їх тут доволі багато. І тут пакування було таке, що просто три сухі квіточки, тобто деяке насіння я не знаю. І насіння перебирала я власноруч і дивилася, яке саме я лишаю собі, а яке я буду десь в полі розсіювати, бо насіння багато, а не махрові мені не треба. Тому я відбирала собі насіння, ну, таке, знаєте, щоб було як коп'йо. Далі, останнє насіння – це ось такі чорні пачки. Я, от якщо, наприклад, оце я сама збирала, ось ці кольорові пачки, це або Велмарт, або Епіцентр. І тільки ось ця зелена, це я на ринку брала, ну, можна в інтернеті пробити еліт сорт насіння. Не знаю, вперше буду користуватися цією фірмою, то не знаю, що це таке. А ось це тут в мене два виробника, це Pan American Seeds і Benari. Тобто це всі рожеві квіти, але е, ось ця рожева, вона буде низькоросла, махрова, е, тобто тут вона висотою п'ятдесят сантиметрів і вона таким кущиком має рости. Тобто це в мене в квітник буде біля хати, а ось ці вже будуть йти саме під зрізку. Тут у мене Benary Giant, потім е, Benary Giant Salmon Rose, Oklahoma Salmon і Oklahoma Pink. Як вони будуть відрізнятися, ці всі рожеві кольори, я без поняття, але мені дуже цікаво подивитися, ем, чи зможу я зробити таку фотографію, як я знаходила в Пінтересті. Ось це моя колекція на цей рік. Ну, мені здається, тут прям їх дуже багато. І це ще не всі квіти, які я збираюся садити. Мені інколи думаю, що прийдеться, мабуть, якісь ще грядки робити, щоб це все влізло. Але отак от, якщо глянути, то колекція виглядає красиво. Буде з чого букети збирати. Ось ці чорні пачки я купувала на сайті Bonus Flower. Там дуже прикольний магазин, взагалі дуже гарний вибір. Якби я знала, то я би всі квіти, мабуть, замовляла би на магазині Bonus Flower. Ось така от колекція циній в мене є на цей рік. Якщо вам цікаво, що з цього всього виросте, то підписуйтесь на канал, буду показувати, які букети в мене з цього всього будуть виходити.
Я цинії просто обожнюю всім серцем. З першої квітки, яка в мене з'явилася на ділянці цинії, це були от звичайні ось такі от фіолетові, вони найбільш поширені. І тоді я зрозуміла, що цинія — це буде моя квіточка, бо вони так довго стоять у вазі, вони такі легкі. Тобто навіть якщо ти їх просто посадив в погану землю, не доглядаєш, нема часу прополювати, вони ростуть. Якщо ти їх зрізав і поставив у вазу, вони можуть місяць стояти. Тобто, я не знаю, це дуже недооцінена квіточка, тому я хочу спробувати максимально велику кількість сортів. От цього року взяла ці, на наступний рік, думаю, ще розширювати, але треба спочатку спробувати, що вийде з цього. Тож, якщо вам цікаво, через два місяці буду показувати всі результати. Ну а поки що треба це все посіяти якось і зробити так, щоб воно все виросло. Пока!